Доброго ранку, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Я майже на риболовлі, і сьогодні в мене в руках якась дуже незвична вудка з якоюсь такою величезною, велетенською котушкою, на яку, мабуть, що взимку з криги не половиш. Це спінінг. Дуже мені незвично тримати таку снасть після тритижневої перерви, але ну що ж поробиш. Відкрита вода є, тепла температура є. Сьогодні в день передають десь плюс 6, плюс 8. Так що гріх, мабуть, що не половити. Ну і заодне згадати, як оце ото кидать щось, щось там крутить, якусь проводку не вертикально. От, так що будемо сьогодні згадувати, що це таке спінінг. І дивитись, до речі, це дуже цікаво, яка поведінка риби саме в цей сезон. Тому що зараз вже справа ближче до весни, рибка має бути більш ікряна, триматись більш на ракушняку, окунець більш пасивний. Ну, коротше, будемо дивитись. Будемо дивитись. Я сподіваюся, що все вдасться. До речі, сьогодні в мене Fineza UX, та сама довга палка, якою незвично ловити з криги, 832 до 15 грамів. Daiwa Exist 3000 і намотаний тут Duel Hardcore The One 03. От, приманочка з минулої риболовлі тритижневої давності. Я ще її навіть не міняв, так з хотбокса з торби дістав, поставив. Не факт, що після декількох закидів я її не зміню. Ну, будемо дивитись, приманка то таке. Розкажу під час ловлі. Ну, а зараз, щоб цю ловлю здійснити, необхідно нам трошечки ще пройти. Так що ходімо. О, друзі, як його кидати? І що його крутити? І щось наче й летить. Ого. Що його взагалі робити? Чекати дно, мабуть. Якесь дно. <laughs> Боже, як незвично. <laughs> Де моя безмотилка? От стою я і думаю, як же ж має себе зараз поводити риба, наприклад, в порівнянні з часом місяць тому. Якщо місяць тому вона там активно атакувала досить активні приманки, ну, тавтологія, да? Активно атакувала активні приманки, ну так і є.
Віброхвости, да, і до пасивних приманок, типу там фліта, типу танти, відносились так собі. О, то зараз навпаки, має більш така черв'ячна тема краще працювати. Адже, як я сказав, що час ближче зараз до весни, і у окуня вже пузік забитий ікрою нормально. От останніх, яких я ловив з криги, такі вони пузатенькі були. О, тож, мабуть, що не дуже в нього багато сил і бажання для того, щоб ганятись за мальком. О, черв'ячна тема має працювати краще. Ну, але це знову ж таки моя думка суб'єктивна. Як воно є насправді, зараз будемо перевіряти. Зараз я перевірю, поки течія є, ямку з судачком. Може, тут щось буде. Бляха-муха, зробити би ще нормальну проводку. Щось вона взагалі не виходить. Може, і виходить, я просто не розумію, чи виходить вона, чи не виходить. Щось мені вона не подобається. Якісь рухи доволі грубі. Ну, це треба, щоб м'язи мої згадали. Як я побачив по ловлі з криги, почала вже рибка рух, і біла риба в затоки заходить, досить крупна. І бере вже вона активно. Ну, я так думаю, що це стосується не лише білої риби, а ще й хижої також. Адже хижа риба завжди присутня разом з білою, вона її пасе. Ну, якщо пішов двіж, це означає, що оживлення має бути плюс-мінус кругом. Десь більше, десь менше, але плюс-мінус кругом. Да, водичка йде. І так нормально йде. Макс, віддай його мені. Дзьобає, то мій дзьобає. На ракушці.
Це Зандр.
Це зандер, да.
Розмір хоч розмір.
Ну такий, да, ще більш-менш. Показую його сюди.
Показуй. Той.
Той мій того.
Той во. Той во.
Так, а ну, пусти мене сюди.
Битва за
Битва за тюльку. Битва за тюльку.
Зараз ти.
От так от, друзі, бачите? Ловили на типових місцях, на типових місцях рибки нема.
Стоїть вона на мілячку, більш на мілких ділянках. І дуже дивно, чому так. От прям, прям дуже дивно. І ти кажеш, якщо ще й тюкнув гарно.
Ну, перший з'їв повністю, а другий прям як фрез який.
Да, Макс же двох зловив, ти ба? Знайшов. Та невже? Та невже? Та невже?
Щось тут і стало.
Щось да. Не було, не було, і тут знов. <laughs> Судачок, скоріш за все. Ні, окунець.
Такий окунець гарний.
Да, непоганий.
І треба.
Непоганий. Ось такий, друзі, дивіться. Ось такий воно окунець. Хоча, знаєш, мабуть, що після безмотилки я скажу, що це, ну, такий. <laughs> Ну да.
Маленький.
На безмотилочку значно краще клюють. Але прикольно ж його витягати на спінінг. А ну, ще разок закинемо. Ти бачиш, Макс, як сталося?
Останній закид.
Да, кажу, давай разок закину і підемо. Ну, нормально, наче так закинув.
Закон підлості.
Нічого, нічого, хочу ще. Закон підлості, що я камеру вимкнув. Ой-ой-ой, зійшов. Ой-ой-ой-ой, зійшов. А так увалив красиво. Прям ой-ой-ой. Скоріш за все теж окунець. Я вже поставив меншу вагу. Поставив п'ятірочку. Мені здається, що трошки починає течія вщухати. Але ж вмантулив класно. Ну, власне, починаю я вже переконуватись в тому, що як я думав, що буде працювати дрібна приманка, так воно і є. Кидав я фліта трьохдюймового, кидав я і ту приманку, яка роздавала там буквально місяць тому, фішап Юшедік 2,5 дюйми. І нічого. А віпо малесенький, бачите, щось тюкає. І Макс сьогодні обидва судачки теж на віпо взяв. Все на дрібноту. Який.
Ого. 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 А казали, що будуть окуні, а тут ого. <laughs> Щучка. Привіт, щучка. Маленька, але щучка. Прикольно так взяла, класно. Вже під берегом тут. Ну, непогано, наче непогано. Водичка, до речі, друзі, вже зупинилась. Водичка зупинилась і водичка стоїть. Так що я зменшився вже до 5 грамиків. Ловлю я ще на віпо 2-дюймовий, але ви бачите, прикольно. Щось вже якось починає більш-менш бути активно. Єдине, що дуже багато води дали. От ви пам'ятаєте, як зранку ми стояли, зараз вон де Макс стоїть. Макс, зроби крок вперед. Ага. <laughs> Ну, тоді два. <laughs> Води дали дуже багато. А ну, Макс, розкажи, що там відбувається?
Щось воно то не хоче сіпать нічого. Ми тут уже чайок попиваємо.
Чайок попиваємо, да.
Воно вийшло.
Щось взагалі нічого. Я дивлюсь, що потрошку починає водичка падати. Може, хоч підходи будуть, тому що щось сьогодні її штовхнули дуже сильно. Вон я дивлюсь, і бобри тут теж попрацювали непогано. Бобр раз, бобр два, там ще ліворуч 3-4. Тут деревам, я так зрозумів, що не дуже довго стояти лишилось. На що вони це роблять, я не знаю.
Ото він такий, ото польський бобер, курва.
Да. І не тільки бобр, ще й судак такий самий, бляха-муха. Де же ж він є? От тільки зараз, ближче до обіду, руки стали на місце. Згадав я нарешті, як робляться всі проводки, всі ці історії. Але ж риба, де ж та риба? Що ж з нею відбувається? Що ж взагалі коїться таке? Що за цілий день сьогодні я зловив 3 рибки. І покльовка одна. 4 покльовки загалом з самого ранку. І водичка наче йшла. І хижак же ж любить, коли водичка йде.
Да. Да. Макс, як це називається, скажи мені?
Називається риба сьогодні максимально пасивна.
Це називається я сьогодні максимально, блін, ну нащо, ну от вимкнув камеру, вона в мене вимикається кожні 15 хвилин. Ні, щоб вимкнути одразу. Ні, я маю спочатку, щоб в мене клюнула риба, да, а потім вже її вімкнути, коли вона не потрібна. Ну, таке собі діло. Ну, ось такий судачочок, бачите? Водичку забирають і щось кляцає. Щось кляцає. Оп, все, пірнув. Я, хоч, друзі, і не вірю в кольори, але Макс <laughs> зловив судачка на цей колір, на шартрес. Ну, я в нього стрельнув, тому що в мене закінчився. Ну, і бачите, судачок на базі є.
А якщо чесно, я в нього також не вірю. Це була одна єдина упаковка, яку я з собою сьогодні взяв із таких яскравих приманок. І, як бачите, вона сьогодні вистрелює прямо як треба.
Ну да, є така штука.
І я судачки окунців, і Вова судачка.
Перший закид на шартрес і одразу відірвало хвоста. Да? О, я ж кажу, що має щось вийти з цього. І у Макса клювака була. Ти ба? Щось є. Тут я вже камеру не вимикав. Це судачок, скоріш за все. Скоріш за все. І так наче непогано тюкнув. Ні, це окунь. Окунь, окунь. І такий наче непоганий. Так, друже, тільки не потрібно мені там сходить. Не треба мені там ніде сходить. І дивіться, як взяв. За шкірочку. За самісіньку шкірочку. Ну скажи мені, окунь, от скажи. Що з тобою не так? Ти ж нормальний окунь. Ти ж нормальний окунь. От що з тобою не так? Чому ти не хочеш клювати так, як можеш? Ти ж можеш клювати нормально. <laughs> Да, такий гарненький окунець. Трошки, бачите, я йому порвав губу. Ну, нічого, я думаю, що все буде з ним добре. Красивий такий, красиве таке в нього забарвлення, до речі, дуже дивно. Зазвичай тут на обвідному з мутною водою у нього забарвлення більш таке жовте, менш контрастне.
О, поплив окунець. Бачите, я ж казав, що щось ми ще маємо взяти. І отак от по обіді щось кляцає. Я не знаю, я не думаю, що це все діло пов'язано з тим, що я змінив колір приманки. Але я міняти його вже не буду. Хай <laughs> буде саме він. Наче щось кльоцає на нього цікавіше. Не хочу, чесно кажучи, експериментувати, ставити там якісь інші кольори. Буду вже продовжувати ловити на нього, адже на нього клює. Чому б ні? От більш ніж впевнений, що зараз поставити будь-який інший колір також буде клювати. Але я не хочу цього робити, хай буде шартрез. Як не крути, а рибка зараз хижа більше схильна до дрібних приманочок. Великий щось не хоче. The One подобається мені дуже, але залишилось його в мене зовсім-зовсім трошечки. Зовсім трошки, от буквально на викид 10 грамів. Я зараз поставив, до речі, 8 з копійками грушку, це 5 шістнадцятих, десь 8,75 воно виходить. Ну і наче норм. Макс ловить на десятку, але десятка для цієї глибини, як на мене, трошечки завелика вага. Хоча палка з десяткою буде працювати без жодних проблем. Та й з дванашкою, і з п'ятнашкою. Універсальна ця фінка UX. Багато хто вже, мабуть, <clears throat> збирається робити оновлення на весняний сезон. Так що зверніть увагу на цю паличку, на Фінезу UX до 15 грамів. О, дуже вона непогана за свої гроші. І універсальна. Можна ловити як на 2 грами, так і на 12-15. От в цьому, мабуть, і самий кайф, що не треба з собою тягати там мільйон палок, одну взяв і на 2 грами половити, і десятку дванашку кинути. Течія зараз повернула. З самого ранку була вона зліва направо, а зараз вона навпаки справа наліво йде. Водичка падає.
О, це щось гарненьке. Підсіло прям гарненьке. Та ти що? До цього в мене була покльовка, але я думав, що це якась фігня. А потім раз і щось добрало. Це судачок, скоріш за все. Так і є. Так і є. Це судачок, товариш судачок. Бачите? Ще один. Ще один. По обіді щось клює. Як це прикольно. Дивно дуже взяв під нижню щелепу. Зазвичай навпаки, під верхню бере. Але добре, що хоч якось. Ось такий. Судакевич, випускаємо його. Давай, друже, пливи, дякую, що клюнув. Да, і після отакого і не вір в колір приманки. Хоча я не вірю. Як не крутий, я не вірю. А ви, друзі, до речі, вірите в колір приманки? Якщо так, то напишіть, в який ви колір вірите і яка приманка ваша улюблена. Буде цікаво почитати. А Максютка тепер буде ловити на шартрез, да? Завжди.
А особливо.
Навіть форель, скажи, да?
<laughs> Да. Так що цікаво, в тому році на набережній судак ловився на лимон, на колір, на який він взагалі, ну як, ну, начебто не повинен клювати, але він клював.
Форель на... Ага.
І звичні йому кольори, там, типу лок, фіолет, він не хотів, а хотів саме кислоту.
Та ти що?
От саме таке, щоб максимально-максимально якесь таке яскраве.
Ага. А цього року буде хотіти він лимон?
А цього року він буде хотіти все.
Да ти що?
Буде все. Ми будемо його так мішками, пакетами всім повністю забирати.
Ну, слухай, оптимістичні прогнози такі. Ну, за місяць можна вже починати. Подивимось. Так, щось тече, сила течії вщухла. А вітерець навпаки щось піднявся. Погоду крутить сьогодні як тільки можна. Вітер був з усіх напрямків, мабуть, з яких тільки може бути. Зранку в обличчя, потім в спину, потім в бік.
Що воно таке, невідомо. У риби, мабуть, болить голова із-за такої погоди. Вона метеозалежна. Щось не хоче більше. Тільки сказав не хоче, ну. Тільки сказав не хоче. Друзі, ну ви уявляєте, як таке може бути взагалі? Тільки сказав більше не хоче, ну. Ха-ха-ха. Отак от. Отак. Не хоче, не хоче. І ось тобі, будь ласка. <laughs> Ну, це зовсім такий дрібний іграшковий. Слухай, я що, знайшов якесь чаклування чи що? Слова якісь?
Певно, так.
Давай, друже, пливи, дякую тобі. Не хоче, кажу, да? Не хоче. Не хоче, не хоче, але хоче.
То
Шартрез хоче, йоханий ти бабаян. Нащо він тобі потрібен, той шартрез?
ніхто не знає.
A few moments later.
Да, шкода, блін, що мусимо їхати зараз з кльова, по суті. Тільки-тільки-тільки почало прокльовувати. Порада, друзі. Клює по обіді на шартрез. Два ключових слова, які зроблять ваш риболовний день. По обіді на шартрез.
А тут три. По обіді на шартрез.
Ага. Ось, друзі, ось ця приманка, яка сьогодні зробила день. 8 грам вольфрамчик волявський і фішап Віпо 2 дюйми. Ось така історія.
Да. У мене майже таке саме. Тільки в мене була десятка, зараз змінив на сімку.
Ну.
Трошки зменшився в вазі.
А флюрів мільйон, а флюрів.
Мільйони, мільярди з запасом.
Ага, ага.
Так от де крутелики живуть. <laughs>
Ого, де крутелики живуть, да. Дуже сподобалася сьогоднішня риболовля. Можна сказати, що перша частина її була жопорука. Жопорука риболовля. Перша її частина, ну, принаймні я про себе так кажу, адже дуже давно не ловив, і поки руки стали на місце, Ну, пройшло трошечки часу. Але по обіді реабілітувався і, слава Богу, все вийшло. Рибка навіть поклювала трошки по обіді на шартрес. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково пишіть в коментарях про це. От, і не забувайте тиснути на вподобайки до цього відосу. Ну і, звісно, що натискати на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відео на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк, Максютка.
Такий от.
Такий Максютка
А тут Вова хай там в монтажі так вставить кнопку "підписатись". І десь от тут буде лайк.
Да.
Отако зробіть, і все буде максимально дуже-дуже дуже добре.
Дуже, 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 дуже крутий Максютка.
Да.
Дуже крутий. Друзі, до зустрічі тут.